Дійсно, ми досі перебуваємо в Солом'янському районі, і я можу сказати, що все ж таки врятувала доля мешканців і будинків, і гуртожитків, які знаходяться тут навколо, тому що попри ті руйнування, які є, попри те, що зруйновані і балкони, і деякі в квартирах вікна, то люди цілі, все гаразд. Про постраждалих інформації поки що немає, точніше, не підтверджується кількість постраждалих. Рятувальники ще продовжують проводити якби всі необхідні дії для цього. І можу сказати, що трохи менше є вже комунальної техніки, трохи менше стало і швидких допомог, і рятувальних саме машин, тому що вже покращується ситуація, вже люди потрохи заходять до своїх квартир, тому що до цього їх не пускали. Я можу сказати, що працювала на місці поліція, і вони стежили за тим, аби ті уламки скла, які є на балконах, ті уламки і шматки вікон, вони не падали людям на голови, тому людям доводилося чекати на дворі, але зараз вже потроху вони заходять і можуть оцінити ті руйнування, які є в їхніх квартирах. Також можу сказати, що ми поспілкувалися з людьми, і найголовніше, що я зрозуміла, всіх їх врятувало від уламків, від поранень те, що вони перебували в більш-менш безпечних місцях. І я наголошую, що найперше, що треба зробити людям, коли ви чуєте повітряну тривогу, це перейти у безпечне місце. Це або укриття, або хоча б за дві стінки якось сховатися для того, щоб уникнути тих поранень і уникнути пошкоджень якихось. Тож я прошу послухати людей, як вони врятувалися від цього ранкового обстрілу і що їх врятувало. Я прошу пряму мову далі.
Ну, ми знаходилися в коридорі між двох стінок. Сиділи з мамою, так бахнуло, то ж там рядом. Почули тільки вже вибух, як стекла посипалися, і все. Вже потім, коли відбій був, вийшли, подивилися, що вибивало на кухні, стекла повибивало на балконі. А так, ну, трошки рами покорьожило, там поламало, а так, вроді все ціле ще.
Вибух стеклом, тобто було гучно стекло, і хорошо в холі сиділа дитина з дружиною. Тобто цим спаслося, ніхто не порізався. Вікна чуть повикручувало, але всередині цілі.
А де ваша квартира? На якому?
На першому поверсі от, рамочки.
Ви вже заходили в квартиру, що там? Наскільки вона пошкоджена?
Ні, в квартирі все відносно норма, стекла тільки і, ну, рами віконні, все. Так, мебель ціла, слава Богу.
Ну, ми з дитиною пішли в метро, тому нічого не чули, нічого не бачили, слава Богу.
То ви завчасно пішли і...
Так. Відразу від початку тривоги ми пішли в метро.
А коли прийшли, де ви живете, можете сказати?
А в цьому будинку, в цьому парадному на 12-му поверсі. Тільки прийшли від метро, від укриття.
Ви ще не були в квартирі?
Ні, ще не були. Ситуацію не знаємо.
Попри те, що досі лишаються бути уламки на підлозі, попри те, що ще є наслідки цього обстрілу, люди більш-менш спокійні. Я можу сказати, що немає такого шоку та паніки. Люди якось потроху оговтуються, вони вже починають прибирати в своїх квартирах і чекають комісію, яка буде обстежувати їх квартири. І далі вже комунальні служби, які прибули на місце, вони будуть або плівкою, або листами ОСБ закривати двері, закривати балкони. Я прошу показати оператора, що саме тут на місці зараз відбувається. І все ж таки ще досі очеплена територія, ще досі ведуться певні дії на тій ділянці, де саме впав уламок. Туди, звісно, що нікого не пускають. І я думаю, що і рятувальники, і поліція ще будуть якийсь час там проводити. Я ж можу сказати, що люди, які лишаються тут і в будинках, і в гуртожитку, вони чекають комісію, чекають всі необхідні служби для того, щоб передавати їм дані з приводу того, наскільки постраждали їхні домівки, наскільки постраждали їх квартири. І я думаю, що якнайшвидше вся ця ситуація буде контролюватися, буде вестися облік, і люди зможуть повернутися до своїх квартир, які вже будуть хоча б якось більш-менш забиті, і вони зможуть лишатися в теплі. На цьому у мене з цього місця все. Я буду далі слідкувати за ситуацією в місті і тому передаю вам, колеги, слово.